Запам'ятайте, у світі альтруїстів немає. Світ цинічний і дуже жорстокий. Органи нашої державної влади, сформовані за межами України, абсолютно точно не будуть діяти в інтересах наших національних інтересах. І от що виходить? За час війни кривавий ворог, окупант, забрав у нас 20% нашої суверенної території. Але в цей же час в тилу суверенітет у нас забирають зараз на всі 100%. Як бачите, у нас сьогодні не одна війна. У нас в реальності дві війни. Одна гаряча на фронті, де силою зброї кривавий ворог забирає нашу територію. А друга війна тиха, спокійна, за лаштунками, в тилу, де у нас забирається суверенітет. Щоб краще зрозуміти, що таке суверенітет, от уявіть собі, наприклад, що вас примусять віддати ваш дім, чужим людям, бо вони нібито будуть кращими господарями в вашому домі. Але вам у зв'язку з цим доведеться тепер жити і жебракувати на вулиці. Ось це і буде щось на кшталт втрати народом суверенітету. Я хочу запитати, ви готові це прийняти? Я переконана, що ні. Так треба зупиняти це. Історія дає нам безцінний урок. Кожного разу, коли ми втрачали контроль над своїми ресурсами, над владою, ми потрапляли в рабство. Російська імперія, радянський режим – всі вони прагнули використати наше багатство і підірвати нашу національну ідентичність. Сьогодні сценарій повторюється. І на фронті, і в тилу, але в сучасному, більш небезпечному вигляді.